Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій і за кадром, як завжди, ховається Діана.
Так, так, так.
А, так, сьогодні у нас знову класика, це коктейль Dark and Stormy. Dark and Stormy. <laughs> Цей коктейль походить з Бермуд і складається лише з двох інгредієнтів – це імбирне пиво і ром. Але ром не простий,
А золотий.
майже. А, а ось такий темний Gosling Black Seal Rum. Компанія Gosling у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році зареєструвала права на цей коктейль. Тобто коктейль Dark and Stormy може називатися Dark and Stormy, лише маючи у складі цей ром. Але бармени по всьому світу додають інший ром, темний, пряний, і називають просто по-інакшому коктейль. Наприклад, ром Шторм або Dark and Spicy, і юридично все чисто. Що ж, тепер час приготувати і скуштувати цей коктейль.
Так, Андрію.
В принципі, як я і сказав, два інгредієнти: імбирне пиво, темний ром, і має наливатись шарами. Тобто спочатку наливаємо імбирне пиво, потім трошки, не трошки, а зверху ром, і все. І перший інгредієнт це буде сто мілілітрів імбирного пива. А другий це темний ром. шістдесят мілілітрів. Ну що ж, друзі, коктейль Dark and Stormy готов. Прикрашаю його дегідрованим лаймом, але зазвичай його прикрашають свіжим лаймом, щоб можна було вичавити, ну, при потребі. Ну, якщо людині хочеться щось кисленького ще додати, можна вичавити лайм. Але я, <clears throat> але я цього робити не буду. Тому дегідрований.
Привіт, друзі! Давайте пробувати цей чудовий коктейль. О, перше питання. Я хотіла питати, чи змішувати його.
Та зміш.
Тут треба трошки часу. Думаю, можна. М-м-м. Вау! Мені дуже подобається.
Угу. Так, мені теж така імбирна, е, як то, гістринка, гостринка в кінці.
Мгм. Мгм.
Е, ром так приємно відчувається, такий пряний, е, солодкуватий. Коротше, дивно, але я не люблю дуже імбирне пиво, імбирний ель. Я не дуже люблю темний ром, але цей коктейль мені смакує.
Так, він дуже смачний. А, я думаю, за рахунок класної комбінації, бо і ром такий пряний, і імбир тільки, ну, піддає ще цієї пряності, і коктейль виходить неймовірно чудовий. Мені прям дуже зайшло. І він, до речі, такий а, холодний, але вайбово осінній.
За рахунок імбиря. А, ну, коротше, такий доволі простий, але доволі приємний коктейль.
Так.
Я здивувався, тому що я думав, мені не сподобається, тому що тут два інгредієнти, які я не дуже люблю, але сталося як сталося.
<laughs> Ну, мені насправді ще цікаво, чи так само він смакує не тільки з цим ромом. От можна зробити декілька комбінацій і порівняти. Ну, наприклад, взяти е, темний е, ром будь-якої популярної марки е, Spicy і зробити коктейль. Можна взяти, напевно, можна взяти золотий чи ні?
Ні, темний.
Темний бажано, так?
Ну, типу дарк.
Угу. Ну, коротше, от над цим питанням треба подумати, тому цікаво. А загалом коктейль смачний.
Так.
Маєте ром, спробуйте.
Так, смачний, простий. Ну, якщо любите, ну, в принципі, якщо не любите, от як я, спробуйте, може вам і сподобається.
Угу. І та-та-та.
Коротше, пробуйте, експериментуйте.
І, до речі, знаєш що? А, дуже легко приготувати. Ну, типу, не треба нічого там заморочуватись, робити пюре чи ще щось. Такий mix drink, чик-чик, і все готово.
Так, так.
Ну, такий. Неочікувано. Але я, знаєш що, здивована, що тобі сподобалось, правда.
Я теж, я сам здивований, що мені сподобалось. Так скажу тобі.
Так, тому якщо ви любите, до речі, і імбирне пиво, і ром, це взагалі для вас буде супер комбінація.
А прикинь, Якщо їм не сподобається.
А,
Тобто я не люблю, мені сподобалося. А люди, якщо люблять окремо, ну, там, імбирне пиво і темний ром, а разом їм не сподобається. А я буду здивований.
Блін. Коротше, ми чекаємо від вас фідбеку. Можливо, хтось пробував такий коктейль. Ну, або твіст. Знову ж таки, ми не можемо казати, що якщо це якийсь інакший ром, то це саме цей коктейль. А, але якщо ви пробували якусь...
Твіст у нього.
Та-та, якийсь твіст,
Якийсь там dark або якийсь stormy.
та, то обов'язково про це напишіть. Ми будемо раді почитати. І дуже були раді вас бачити на нашому каналі.
І до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Так. І скоро ми побачимось вже наступного тижня. Якщо ви бачите нас вперше, підписуйтесь, аби нас не загубити. І ще одна важлива примітка: ми не пропагандуємо пити алкоголь, просто показуємо, як змішувати коктейлі, щоб вийшов, ну, непоганий вечір.
Коротше, пийте усвідомлено.
Так.
І до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!